Чи цікаво вам було би визначити свою ідеальну вагу? Часто буває, що індекс маси тіла нормальний, вага здорова, але ми стикаємось з метаболічними захворюваннями. Або є така думка, що якщо у вас здорова маса тіла, здоровий індекс маси тіла, то це начебто психологічно нездорово хотіти скинути вагу. В цих питаннях, де правда, де міфи, розбираємось в цьому відео. Я Ольга Онощенко, сертифікований психотерапевт, нутриціолог, доктор соціальних наук. Уже десять років допомагаю людям керувати своєю вагою, покращувати стосунки з тілом і їжею. І цей канал поєднує психологічні і фізіологічні аспекти схуднення. Підписуйтесь і поїхали. Що таке індекс маси тіла, на що його використовують і чи є кращі показники здорової ваги? Зазвичай для визначення здорової ваги пропонується користуватись індексом маси тіла, доказовий параметр, як його порахувати, ділимо вашу вагу в кілограмах на зріст в метрах в квадраті. Тобто моя вага шістдесят три і п'ять поділити на сто сімдесят три в квадраті, десь буде двадцять один зі шматочком, це здоровий індекс маси тіла. З вісімнадцяти точка п'яти до двадцяти п'яти здоровий, все, що менше – недостатність ваги, це треба правильно інтерпретувати, про що ми поговоримо пізніше. Від двадцяти п'яти до тридцяти надлишкова вага і від тридцяти ожиріння. Але з інтерпретацією є проблеми, адже у людей зі здоровим індексом маси тіла можуть бути проблеми з метаболічним здоров'ям, не дивлячись на цю нормальну вагу. Або якщо людина тендітна, з легкими маленькими кісточками і має індекс маси тіла нижче, ніж вісімнадцять точка п'ять, то це не означає, що з нею щось не так. Тут треба перевіряти, чи в порядку гормони, чи є дефіцити і чи хороше самопочуття. Якщо всі аналізи нормальні, то ви, вірогідно, ви просто вибиваєте з цієї середньої маси е, людей, на основі яких рахували нормальність індексу маси тіла. Це ж все в середньому. Або буває, що індекс маси тіла зависокий, і людині ставлять діагноз надлишкової ваги або ожиріння, а людина може бути абсолютно здоровою за всіма аналізами. Це може бути або через те, що в людини генетично висока особиста межа жиру, про яку ми поговоримо пізніше, або в людини дуже багато м'язів. Тобто людина спортивна, атлетична, ось картинка. Спортсмени, професійні регбісти, у них у всіх кубік на животі, і всій команді поставили діагноз або надлишкова вага, або ожиріння. Ось ще тіло, вірогідно, з високим, за високим індексом маси тіла.
І ось подивіться на картинку, подумайте, хто з цих двох більш здоровий. Той, в кого індекс маси тіла двадцять чотири і шість, чи той, в кого індекс маси тіла тридцять два. Тобто індекс маси тіла нам не говорить про наш відсоток жиру, нашу м'язову масу, де жир відкладається, що є дуже важливим, нашу генетику, здоров'я нашого кишківника і тому подібне. Якщо індекс маси тіла такий недосконалий, я не кажу, що він взагалі не потріб. Його використовують і використовують, і він дуже корисний у дослідженнях якихось великомасштабних або для запровадження для запровадження соціальної політики в області охорони здоров'я, для написання медичних гайдлайнів, інструкцій. Але якщо ви слухаєте це відео, вас цікавить здоров'я і здорова вага, і ви би хотіли індивідуальний підхід, то як же підійти до цього питання індивідуально, а не в середньому, грубо? По-перше, треба познайомитись з концепцією особистої границі або межі жиру. Personal Fat Threshold. Цей термін був запропонований в дві тисячі п'ятнадцятому році професором Роєм, Роєм Тейлором. Він висунув гіпотезу, що метаболічні хвороби залежать від набору жиру і від того, де цей жир накопичується. І кожна людина може собі дозволити набрати різну кількість жиру в залежності від генетики. Генетика вирішує, де жир відкладається. Чи він відкладається під шкірою, і скільки його може відкластись перед тим, як жир почне відкладатись навколо внутрішніх органів. Хтось може собі дозволити дуже багато зайвої ваги і довгий час залишатись доволі метаболічно, метаболічно здоровий. А хтось навіть не має заходити в категорію надлишкової ваги або ожиріння і, і уже може захворіти на діабет або мати переддіабетичний стан. Це ті люди, які не можуть генетично накопичувати забагато жиру під шкірою, виглядають стрункими, мають здорову вагу, але весь жир у них накопичується навколо внутрішніх органів, і через це руйнується метаболічне здоров'я. Адже коли ми говоримо про здорову вагу, якраз ми і маємо на увазі вагу, необхідну для нашого метаболічного здоров'я, яке потім впливає на здоров'я в цілому. Подивіться на дуже класну картинку, це з дослідження Роя Тейлора. Маємо малюнок A, B, C. На малюнку A червоні кружечки – це особи з діабетом. І бачите, Дві сірі лінії, які йдуть через всі малюнки A, B, C. І внизу ми маємо індекс маси тіла B M I двадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. Ці сірі лінії розділяють нормальну вагу від надлишкової ваги і надлишкову вагу від ожиріння. Тобто на малюнку A ми бачимо, що частина людей, хворих на діабет, має здорову вагу, здоровий індекс маси тіла. На малюнку B з'являються сині кружечки. Сині кружечки – це ті самі люди до того, як вони набрали зайву вагу і захворіли на діабет. Ми бачимо, що серед них менше людей з зайвою вагою, надлишковою вагою і ожирінням, і більше людей з нормальною масою тіла. Тобто з цього малюнку ми бачимо, що метаболічні захворювання, такі як діабет другого типу, корелюють з надлишковою вагою і ожирінням. Але це ще не вся історія. Ми, в принципі, здогадувались, так? Про те, що зайва вага може призводити до метаболічних хвороб. І найцікавіший малюнок С. Тут взяли трьох осіб, які підпадають під різні категорії індексу маси тіла. Одна особа в нормальній, в нормальному індексі тіла. Ми бачимо, в неї спочатку був індекс маси тіла двадцять один, потім вона набрала вагу і досягла індексу маси тіла двадцять чотири, що все ще нормально, але цього було достатньо, щоб захворіти на діабет. Друга людина залишалась в категорії надлишкової ваги, тут десь від двадцяти семи до двадцяти дев'яти, так, вона переступила свій поріг. Ця переривчаста лінія – це оцей особистий поріг жиру або особиста межа жиру. І третя особа те саме зробила, будучи в категорії ожиріння. Що потім сталося? Людям допомагали худнути на п'ятнадцять кілограмів. Це їм допомагало переступити назад цей поріг і одужати, нормалізувати регуляцію глюкози в крові. Що тут цікаво? При всьому цьому вони залишались в тій самій категорії індексу маси тіла. Що означає, що індекс маси тіла – це тільки один з натяків на те, що надлишкова вага може загрожувати вашому здоров'ю. Тому, якщо, наприклад, у вас є мамо, тато, дідусі, бабусі, які були стрункі, але мали діабет, то вам треба дуже пильнувати свій стиль життя і ні в якому разі не набирати багато жиру, тому що швидше за все ви якраз той тип людини, в якої жир відкладається навколо внутрішніх органів швидше, ніж в інших людей, і це збільшує ризик метаболічних захворювань.
Але, звичайно, особистий поріг жиру не є єдиним показником, фактором, який визначає ризик захворювання на метаболічні хвороби. Ще грає роль інші, грають роль інші генетичні фактори, здоров'я кишківника, стреси дуже сильно та багато всього іншого. Тобто ця теорія персональної границі жиру з дві тисячі п'ятнадцятого року тільки підтверджувалась чисельними дослідженнями. Інсулінова теорія відходить все далі і далі, її все більше і більше спростовують. Інсулінова теорія ожиріння це стверджує, що ми набираємо жир через те, що їмо забагато простих вуглеводів, у нас постійно піднятий інсулін, це провокує переїдання і відкладання жиру. Спростували вже сто-п'ятсот разів цю теорію, хоча деякі популярні лікарі ще на ній спекулюють. А теорія Роя Тейлора – це дуже велика частина пазлу метаболічних захворювань. Тому Personal Fat Threshold є особистим порогом, що відрізняється у кожної людини. Навіть якщо у когось нормальний індекс маси тіла, він може мати більш низький поріг для накопичення жиру в органах і ризик розвитку діабету. Індекс маси тіла не враховує такі важливі аспекти, як де відкладається жир, яка в людини м'язова маса, вона теж може дуже сильно допомагати регулювати глюкозу в крові, захищати від метаболічних захворювань. Тому діагностика за індексом маси тіла зовсім не точна для оцінки ризику розвитку метаболічних проблем. Окей, мабуть, ми не знаємо, ми не можемо порахувати свій особистий поріг жиру. Як же ми можемо перевірити, чи наш індекс маси тіла нам бреше чи ні? Є декілька способів. По-перше, поміряти талію стегна і знайти співвідношення талії до стегон. Міряти талію в найвужчому місці сантиметром, стегна в найширшому. Якщо талія не виражена, то на рівні пупка міряйте. Ділите талію на стегна. Чоловіки нуль точка дев'ять і більше означає, що навіть якщо індекс маси тіла нормальний, то ризики метаболічних захворювань збільшуються. Нам хочеться менше, ніж нуль точка дев'ять. Жінки нуль точка вісімдесят п'ять. І здаємо аналізи. Глікований гемоглобін, рівень глюкози в крові протягом двох-трьох місяців. Його може бути недостатньо, він може не показувати повну картину, але, в принципі, це такий універсальний, дуже потужний аналіз. Як його можна підсилити? Перевірити свою чутливість до інсуліну або поміряти глюкозу наче, інсулін наче і визначити індекс ХОМА.
Це покаже вашу чутливість до інсуліну, ми хочемо бути якомога чутливішими. Тобто, якщо, наприклад, у вас є зайва вага, надлишкова вага, але чутливість до інсуліну класна в районі одиниці, то можна поки що не переживати. І також можна протестувати толерантність до глюкози. Вам заміряють рівень глюкози в крові, дають випити стандартну дозу глюкози і заміряють знову через певний час. І дивляться на те, як ваш організм справився з глюкозою, тобто понизив глюкозу в крові. Далі ліпідограма, холестерин хороший, поганий, тобто низької щільної, низької щільності, високої щільності і тригліцериди. А також артеріальний тиск перевіряємо регулярно і маркери запалення, наприклад, С-реактивний білок. Тобто, якщо ваш індекс маси тіла в нормі, але є якісь проблеми з біомаркерами, з аналізами, втома, цукровий дисбаланс, високий тиск, то копайте глибше. І індекс маси тіла не бачить метаболічні порушення. Якщо ваш індекс маси тіла вище норми, але ви спортивні, активні, у вас хороша м'язова маса, хороше самопочуття, хороші аналізи крові, то не переживайте через індекс маси тіла. В мене була колега, жінка з дуже високою м'язовою масою, і вона колись дуже була в захваті від того, що її діагностували як з ожирінням, і вона показувала всім свої кубики і хвалилася, що їй діагностували ожиріння, ну, висміюючи не, не ідеальність індексу маси тіла як показника здоров'я. І тут велике питання, моє улюблене. Чула вже не раз, що і психотерапевти, і дієтологи, і нутриціологи стверджують, що якщо у вас здорова вага, то з бажанням схуднути ще треба йти в психотерапію. Щось з вами не так. Ви, мабуть, є жертвою дієтичної культури або патріархату, або намагаєтесь влізти в сучасні стандарти краси ціною власного здоров'я. Але бажання трохи схуднути зі здорової ваги і опинитись все ще в здоровій вазі може бути нормальним і не треба нічого пропрацьовувати з терапевтом. По-перше, треба перевірити, чому я хочу скинути вагу, якщо вона в мене вже здорова. Чи це моя преференція? Я собі подобаюсь більше в більш худому вигляді. На мені одяг краще сидить. От на мені розмір десятий англійський краще сидить, якщо я в своїй бажаній вазі, ніж коли я набираю трохи. В мене реалістичні очікування, я не хочу в восьмий розмір, я не хочу в шостий англійський розмір. Я знаю, що в цих розмірах в мене буде погане метаболічне здоров'я, буде Проблема з щитоподібною залозою і статевими гормонами. Тобто я усвідомлено скинула з шістдесяти восьми кілограмів до шістдесяти трьох з половиною, не під тиском дієтичної культури, не тому, що я там собі не приймаю своє тіло в трохи більшій вазі, а тому, що це моя преференція. Тобто я це роблю тому, що хочу так, мені так комфортніше, мені так більше подобається. Чи є в цьому вплив дієтичної культури і контексту, в якому я виросла? Мабуть, є. Але зараз мій стан набагато більш здоровий, ніж коли в двадцять років я хотіла худнути до розміру шостого-восьмого, тобто мати ікс ес, і не приймала нічого іншого, і готова була ціною свого здоров'я худнути в вагу, яка для мене не є природньою. Тобто перевірте свої мотиви, як ви до себе ставитесь і чим ви готові пожертвувати заради того, щоб схуднути зі здорової ваги <laughs> в трохи нижчу вагу. Ну і, як я вже зазначила, дуже важливо зрозуміти, чи ця нова вага є для вас дійсно здоровою, менша вага. Чи у вас все нормально з аналізами, нема дефіцитів, щитоподібна залоза не постраждала, статеві гормони не постраждали, цикл регулярний, прогестерон виробляється кожен місяць, лютеїнізуючі і фолікулостимулюючі гормони теж в нормі, як і естроген. І як ви себе почуваєте в цій новій вазі? Чи вам треба постійно голодувати, щоб її підтримувати? Чи ви зациклюєтесь на їжі, щоб її підтримувати? Чи вам доводиться робити дуже багато фізичної активності, якщо ви хочете підтримувати цю бажану вагу? Як вам в ній? Чи вам комфортно? Чи ви не жертвуєте забагато для того, щоб бути худішою? Тут питання. Тобто дві умови. Психологічно здорова позиція, на вимога від себе, побажання і реалістичне побажання. І друге, фізичне здоров'я на шляху до цієї зменшеної ваги. І пам'ятайте, ніхто не зобов'язаний бути ідеальним. Ваше тіло заслуговує на підтримку, на турботу про нього, в якій би вазі воно не було, який би відсоток жиру воно не мало. І дбати про нього треба не тому, що воно погане, дбати в плані здорового харчування, фізичних навантажень, не тому, що воно погане і треба його виправляти, а тому, що воно цінне і ви цінні за замовчуванням. Ой, ще забула, забула щодо схуднення з здорової ваги в здорову вагу. Тут ще подивіться на свої звички. Дуже часто люди, які хочуть трохи схуднути, будучи вже в здоровій вазі, знають, що є, є куди рости. Є простір для того, щоб покращувати здорові звички. Наприклад, Я при вазі шістдесят вісім іноді емоційно переїдаю. Це не зриви-зриви, але я знаю, що я їм без голоду. Я знаю, що я могла би не їсти цих калорій. Я знаю, що я могла б обійтися без цих шоколадок. І також я знаю, що я могла тренуватись більш регулярно. Я б могла додати кардіо, і це було б здоровим, бо кардіо я робила малувато, чесно кажучи. Тобто я знала, що і якщо я виправлю ці звички, пропрацюю ці звички, то якраз можу виграти парочку кілограмчиків низькою ціною. І ці звички мені муляли, бо це були погані звички. Не займатися спортом, бо якийсь час я вигоріла через те, що дуже багато <laughs> займалась ним, і не тренувалась зовсім. Це ж теж нездорова позиція. Тобто прийти в хороші стосунки зі спортом, прийти в хороші стосунки з їжею, навчитися емоційно не їсти. Це дуже класні навички. І мені, і мені їх не вистачало, мені муляло те, що я іноді не можу втриматись від шоколадки. Мені муляло те, що я якось не можу налагодити нормальну фізичну активність. І сфокусувавшись на поведінці і на звичках, я змогла вийти на бажану вагу. В мене був нормальний індекс маси тіла, зараз в мене теж нормальний індекс маси тіла, але я себе почуваю краще і через свою покращену поведінку. Це важливо, довіряти собі і знати, що ти робиш те, що тобі найкраще. І мені більше подобається, як сидить на мені одяг. Це теж важливо, це здорово, це нормально. Здається, все. Якщо щось забула, напишу під відео. Під відео також знайдіть посилання на мій інстаграм, там де я показую, що я роблю, як я харчуюсь, як я тренуюсь з позиції турботи про себе, а не виправляння свого тіла. Мій телеграм-канал, який називається теж «Піди поїж», психотерапія для тих, хто завжди на дієті. І записуйтесь на психотерапію, або якщо все добре у стосунках з собою, з їжею і тілом, то приходьте худнути на підтримку. І не забудьте підписатись, бо більше корисних відео вже готуються. Поставте лайк, підтримайте канал, прокоментуйте. Буду дуже вдячна. Задавайте питання і до зустрічі!